Брайан Джонсон витрачає мільйони, щоб бути завжди молодим. Кожного дня він піддає своє тіло безлічі процедур, правильно харчується, відмовився від пластикового посуду. Це все було б добре, якби не один факт. Пластик проник в кожен куточок нашої планети. Його наночастинки потрапляють в наше тіло з кожним подихом та з кожним ковтком джерельної води зі склянки. Це шокує, але вже зараз у мозку майже кожного померлого знаходять приблизно 4,9 мікрограма пластику на грам тканини. Це за обсягом як ціла пластикова ложка. Сьогодні наш мозок складається на 99,5% зі своєї тканини і на 0,5% з пластику. А у людей з деменцією після смерті в мозку пластику в 10 разів більше. Вочевидь, Брайан не читав доклад про нанопластик від вчених «АЛЛАТРА». А дарма. Брайан, бідолага, по факту ти витрачаєш мільйони, але пластик виявився сильнішим за гроші та прискорює твоє старіння і напряму загрожує твоєму життю. Згідно досліджень, викладених в науковій доповіді «Нанопластик у біосфері», нанопластик здатен призвести до раптової смерті, викликаючи зупинку серця навіть у молодих людей. Це відбувається через потрапляння нанопластику в зони мозку, що відповідають за серцево-судинну систему. І це лише деякі факти про шкоду, яку нанопластик несе організму людини. Брайан Джонсон хотів знайти джерело вічної молодості, але мікропластик його перехитрив. Він по факту не живе своє краще життя. Хіба то життя спати з датчиками і не мати змоги поїсти смаженої картопельки.